Привіт! Закріплюємо сьогодні матеріал. За потреби переглянь минулі уроки. Мені подобається вчити англійську кожного дня. I like to learn English every day. Мені подобається дивитися фільми. I like to watch movies. Мені подобається готувати. I like to cook. Мені подобається слухати музику кожного дня. I like to listen to music every day. Мені подобається подорожувати. I like to travel. Мені подобається читати книгу кожного дня. I like to read a book every day. Мені подобається грати в шахи. I like to play chess. Мені подобається купувати взуття. I like to buy shoes. Мені подобається бачити те місце. I like to see that place. Мені подобається дивитися це. I like to watch it. Мені подобається робити це кожного дня. I like to do it every day. Мені подобається грати у футбол. I like to play football. Мені подобається ходити до парку. I like to go to the park. Мені подобається казати це. I like to say it. Мені подобається пити це кожного дня. I like to drink it every day. Мені подобається ходити туди. I like to go there. Мені подобається навчатися кожного дня.
I like to study every day. Мені подобається працювати кожного дня. I like to work every day. Мені подобається відвідувати те місце. I like to visit that place. Мені подобається замовляти їжу. I like to order food. Мені подобається подорожувати. I like to travel. Мені подобається слухати музику. I like to listen to music. Мені подобається обговорювати це. I like to discuss it. Готуйся до наступного уроку. Побачимось!